Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні я швиденько збираюся із подругою на прогулянку, а поки що хочу вам показати така цікава ідея в мене з'явилася, оскільки я прожила рік в такій арабській мусульманській країні, як Йорданія, це біля Саудівська Аравія, Сирія, там, щоб ви розуміли. Я вирішила показати, який же макіяж собі я там робила. Я не можу сказати, що це був якийсь мейк в арабському стилі, тому що вони мають трішки інші смаки і погляди щодо макіяжу, і краси в цілому. Але я фарбувалася там прям дуже активно. І кожен день у мене був якийсь новий образ, я постійно була на макіяжі, оскільки я не працювала, мені потрібно було якось себе розвивати, тому я знайшла себе саме в цьому, і саме там я вирішила створити, власне, свій е, канал, на якому ми зараз з вами зібралися. Тому я вдячна, що я була там і що цей час у мене був в моєму житті. Якби не ці всі події, то зараз би ми з вами не спілкувалися. Тому давайте починати. І ще хочеться трішки додати, що сьогодні я хочу розповісти деякі моменти, як я там опинилась, чому я там опинилась, скільки я там була і як взагалі мені жилося, скажімо так, в чужій країні. Починаю сьогодні з тональної основи, тому що там я її наносила собі постійно, оскільки часто був вітер, і я потрапила туди, коли там була зима, і було реально було дуже холодно. Перше, що хочеться сказати, що я думала, що там тепло і я їду в літо. Нічого такого зі мною не сталося, просто півроку я мерзла і виявилося, що, не дивлячись на стереотип, що в цих країнах Ближній Схід не буває зими і там постійно жарко. Так, влітку там жарко, але зима, в принципі, там є, і вона прямо така, там немає сильних морозів, проте за рахунок високої ем, вологості саме у цей час і відсутності опалення в оселях, централізованого опалення, то, звичайно, мені було дуже холодно. І коли я виходила на вулицю, завжди потрібно було наносити собі тон, щоб не обвітрити шкіру. Тональна основа у мене сьогодні від Paese. Вона трошки така блискуча, середній ступінь перекриття. Арабські дівчата, вони люблять такі тональні по типу Estee Lauder, це там прямо вау-вау, тому що їм подобається full cover покриття.
Не хочу нічого поганого сказати, але щоб якщо ще на декілька відтінків світліше, аніж своя власна шкіра, то це взагалі тренд.
Взимку мені хотілося більш щільного покриття, тому я користувалася іншими своїми тоналами. Зараз настав її час, тому що вона і легенька, легко відчувається на шкірі, якась там не липка. Єдине, що вона, мабуть, все ж таки для суховатої шкіри або до, хоча б не до жирної, тому що я останнім часом помітила, що моя шкіра стала більш е, жирною, і іноді мені ця тональна основа, ну, треба так припудрюватись матуючою пудрочкою, оскільки з'являється той блиск, який з'являтися не повинен. Коштує вона дуже-дуже недорого, це турецький бренд, триста гривень, і вона ваша. Я вже робила на неї відгуки, але вона справді крута. Як же я опинилася в Йорданії, а ми поки що переходимо до консилера. Консилер у мене буде від Saem у якому відтіночку? У відтіночку один двадцять п'ять. Не знаю, чи він вам підійде, чи ні. Саме цей колір, він такий трошечки із жовтинкою, але мені здається, що це ситуація, коли я хочу не вибілити свою шкіру, коли я хочу не вибілити свою шкіру, а е, приховати якісь синячки, під бровку також трошки нанесу. У цьому випадку він взагалі ідеальний. Зараз, дякуючи Богу, у мене якихось активних висипань я не помічаю. Замаскувати те, що я трошечки <laughs> не доспала сьогодні, ідеально. Взагалі, дівчата в Йорданії дуже часто, я помітила, це те, що я помітила, вони прямо люблять такий продукт, як консилер, використовують його постійно, використовують його, ну так, не шкодуючи. У них, у них інший трошки стиль взагалі макіяжу, вони завжди роблять акцент більше на губи, вони роблять акцент на тонуванні обличчя, а от такий момент, як контурінг, як рум'яна, вони іноді пропускають, хоча ні, з рум'янами ні. Вони брови не так сильно підмальовують, і вії, в принципі, також. А от саме на макіяж обличчя вони роблять такий акцент-акцент. Я розташувала свій консилер, він коштує копійчини, він коштує там щось до двохсот гривень, але мені подобається, як він відпрацьовує, не забивається мені у зморшечки, не підкреслює того, чого немає, бо завдання косметики в цілому зробити так, щоб я виглядала краще, а не щоб я виглядала іще гірше, і в мене з'явились якісь комплекси про те, що я до цього макіяжу навіть і собі не думала.
Контурінг. Контурінгом особисто я в Йорданії малювалася тільки так. І ось чому я взяла сьогодні саме цей від Locean, тому що там він мене дуже виручав. Не знаю чому, але знаєте, от прямо якось це не український бренд, це корейський бренд, але нагадував мені Україну. Але я за той період, поки я була там, не можу сказати, що мені там було якось погано, але я дуже сумувала саме, ну, звичайно, там за сім'єю, але я дуже сумувала саме за Україною. Мені було дуже важко жити не в Україні і розуміти, що я можу жити тут довго. Все мені було не так, як з того відео, все не так. Люди, які мене оточували, могли зробити для мене все для мого комфорту, вони робили і дуже їм за це дякую. Але моя душа, я зрозуміла, що моя душа – це саме той тип, що я не можу, не хочу жити не в Україні. Коли я, мене не було майже рік, і коли я переїхала кордон український з Румунією, це було щось на межі реальності, тому що в мене аж серце вилітало, я була така щаслива, попри те, що я розуміла, що в Україні війна, і, в принципі, я знаходилась тут, коли тут була війна, я знаю, що це таке. Але це все мене не зупиняло, і навпаки мені хотілося швидше повернутися, тому що, знаєте, в мене було таке відчуття, що наче я зраджую свою країну, що в такий тяжкий час я не знаходжуся саме тут. Єдиний мінус цього кремового скульптора, що він от така незручне у нього саме відкривати пакування. Мене багато в Йорданії питали дівчатка за те, звідки в мене цей скульптор е, і де його можна замовити, але, на жаль, на превеликий, в Йорданії немає цього бренду, офіційно він не представлений, в принципі, і навіть через байерів якось він там не розповсюджений, тому, можливо, я привезу їм невеликі подаруночки з України, коли буду туди їхати наступного разу. Цей скульптор тушується божественно. Декілька рухів, нічого зайвого, але е, що я зрозуміла? Що його потрібно тушувати пензликом не набитим. Його краще тушувати пензликом ось таким, тому що він пігментований, і якщо його тушувати набитим пензликом, таким прям настриженим, то він лягає не дуже, і трошки мені його важко витушовувати, розтягувати, може бути якимись лініями, але зараз ліг досить природньо підкреслив е, мої скули, трошки скруглив мені обличчя. Я його від чистого серця обожнюю, в мене в сорок четвертому відтінку, і він коштує геть недорого, коштує триста шістдесят гривень. В Йорданії я почала користуватися спреєм для макіяжу, такий фіксатор, я не знаю, це він щось фіксує чи ні, але мені подобалось оце напшикувати, напшикувати собі щось на обличчя. Сьогодні я такого робити не буду, бо той, що в мене є, мені не подобається, а той, що в мене був там, я залишила в Йорданії, бо в мене не вистачало багажу, щоб це все дотягнути до України. Вирішила сьогодні трошки показувати ті продукти, ту косметику, яку я або там придбала, або там почала нею користуватися. І один із таких брендів – це бренд Sheglam. Я познайомилася з ним саме в Джордані. Джордан – це англійською, Іорданія. Мені подобається так трошки більше. Ось таке зручне пакування, дуже класний запах, у них багато кольорів. Я скажу чесно, до того, як я потрапила туди, навіть не знала, що цей бренд існує. Я чула, в принципі, за цей сайт Shein, вони називають його Shein, скажіть, як правильно, але оскільки в Україні його немає, то я і не знала, що в них є власний бренд косметики, і він називається Sheglam. Знаєте, подобаються мені ці рум'яна, вони не сильно пігментовані, хоча здається на перший погляд, що вони такі рожеві-рожеві, але ні, вони класно розтушовуються, легесенько, вони недорогі, коштують чотири бакси у них на сайті. До речі, там дуже багато береться податок, наприклад, за такий сайт, як AliExpress. Бере сама держава податок, а на Shein поки що нема, тому всі активно ним користуються. Там є нормальні продукти, але, знаєте, треба бути уважними, тому що дуже багато синтетики, а синтетику я не люблю. І не всі, звичайно, продукти від Sheglam, вони класні. В мене є відео на каналі, де я показувала, будучи там, макіяж продуктами від Sheglam. І е, не все мені сподобалось. Все ж таки, мені здається, що ось такі продукти, як тональні основи, це взагалі не їхня династія, не їхня стихія. Такі продукти, як тональні основи, це не їхня історія. Вони там з хімозним таким запахом, але ось такі рум'яна і бронзери, вони круті, і це насправді їхні бестселери. Дуже багато косметики мене там чекає, вже ціла коробка назбиралася, треба їхати то все або забирати, або там користуватися. Буде пудра Пупа. В Йорданії в мене її не було. В Йорданії я користувалася такою пудрою, як Flormar.
Тут в Україні, чесно скажу, я би навіть не глянула на такий бренд, як Flormar, тому що, ну, дуже багато у нас вибору косметики за адекватними, в принципі, цінами, знаєте, і навіть якщо порівнювати ціни в Україні на косметику, на ті ж самі продукти із цінами в Європі, то у нас ще дешевше виходить, завжди це помічала, якщо перевести євро в гривні, то у нас реально виходить дешевше. Пудра від Flormar, вона була, в принципі, непогана, така базова на кожен день. Ніяких висипань у мене від неї не з'являлось, і це мене дуже радувало, але сьогодні я використовувала ось таку від Pupa, дуже давно її хотіла. До речі, іорданські дівчата також полюбляють пудри, і саме у них я побачила цю пудру від Flormar, вирішила спробувати і собі як альтернативу, і не за всі гроші світу. Брови я малювала там гелем, просто нічим особливо не підмальовувала. Сьогодні буду використовувати український бренд Роб. Це той бренд, який я познайомилася зовсім не так давно. В мене є огляд на нього на моєму інстаграмі, не забудь на нього підписатись. І хочу в наступному відео, можливо, розіграти, зібрати якийсь бокс косметики і розіграти його серед тих, хто підпишеться на мій канал, і серед тих, хто, ну, якось прокоментує, тобто виявить якусь активність. Тому, якщо вам таке цікаво, будь ласка, зреагуйте якось, якщо ви додивилися до цього моменту, я буду вам дуже вдячна. Класно фіксує цей гель, він у трьох відтіночках, у мене у другому, е, такий він середній за темністю, і український бренд і коштує недорого, двісті з чимось гривень. Ще в Йорданії я постійно малювала стрілки. Я була місіс Стріла, це прямо був мій must-have на кожен день, і зі мною прожила цей час моя улюблена буржуа. У мене не супер слім, трошки нею важкувато мені було іноді вимальовувати кінчик цієї стрілочки, але вона крутятка, я особливо нею задоволена, куплю її собі наступний раз, коли в мене закінчиться ось ця від Varieté Eveline. Вона трошки дорожча, але мені здається, все ж таки вона мені подобається більше. Тож давайте і зараз намалюємо нею ці супер стріляки. Намалювала я нарешті собі стрілки, ось примірно з такими стрілами я ходила там, вони у мене варіювалися, навіть навчилась робити собі розтушовану стрілку. Взагалі, тема макіяжу врятувала мене там, оскільки я вчила трошки мову англійську, трошки підучувала там якісь слова на арабській, але ось таке заняття, яке мене спонукало кожен день щось робити далі-далі, це був саме макіяж, і мені це допомогло. Я навіть встигла попрацювати там трошки моделлю.
Тому що тут дівчата насправді не цінують своєї краси і не цінують свого часу, коли ходять отими безкоштовними моделями до майстрів просто за макіяж і сидять там по три-чотири години. В Йорданії такого немає. Там всі знають ціну своєму часу, ціну своєму, своїй праці, і те, що вони сидять на цих макіяжах, вони мають за це гроші, тобто платять там по двадцять п'ять, по тридцять динарів, і, в принципі, це тисяча півтори ти собі маєш. Ніхто за безкоштовно, за просто так, за якийсь макіяж там сидіти не буде, і це мені в їхніх дівках дуже подобається. Подружка телефонувала, сьогодні будемо малювати губи саме тими олівчиками, які мені сподобались в Йорданії, і, на жаль, я їх навіть тут не бачила, не думала, що таке буває, що там є щось таке, чого тут немає, і це ось така супер моя знахідочка, олівчик від Seventeen у сімнадцятому відтінку Тофі. Вирвала його за два дінара, урвала його за два динари і дуже залишилась ним задоволена. Один із моїх найулюбленіших олівців зараз. У дівчат тутешніх трошки відрізняється макіяж губ від нашого. Вони як такий контурінг люблять не дуже сильно, більше використовують якісь блиски, якісь сяючі помади, але мені контурінг подобається, тому будемо робити. Дуже класний олівчик для губ, легко малює, легко ним і заповнити собі губи, і зробити ним контур. Він у дереві, більше люблю олівчики у дереві, а не ж гелеві. Хоча вони малюють легше і, звичайно, ними простіше зробити контур, але я так, от, знаєте, по старінки ще люблю саме в дереві. Сьогодні буду на губи наносити блиск помаду від Divage. З цим брендом познайомилася також в Йорданії, там він досить популярний, він у відтіночку сьомому, такий рожевий, в принципі, не липкий, як для блиску. Хоча, знаєте, я ще не зустрічала ні одного блиску в своєму житті, який би був не липкий, от абсолютно, тому що, ну, блиск він на те, мабуть, і блиск, чи це мені всі такі попадались, та я собі думаю, що це нормально. Я згадала е, такий факт, що в Йорданії непопулярний бренд Eveline, тобто він не то, щоби не популярний, бо він там не подобається місцевим дівчатам, але він саме не розповсюджений, його немає офіційно, він не представлений в країні, як і дуже багато брендів, які для нас здаються абсолютно чимось нормальним, наприклад, як Inglot, у мене їхній хайлайтер, і ну, для нас Inglot – це звичайна така собі середня статистична косметика, нічого, коли я бачу там, ну, зі мною нічого не стається, я не в захваті, це звичайний Inglot. Дублювати сьогодні буду все сухими текстурами, ось така трієчка у мене від Tarte. Сподобалася мені насправді ця палетка. Спочатку продублюю сухими текстурами собі бронзер, хоча цей від Locean можна і не дублювати, він такий саме те, що треба, але мені подобається, тому що я із тих людей, які вважають, що бронзеру, румян, стрілок і взагалі макіяжу багато не буває. Коли мені хтось каже, що я нафарбована дуже акцентно, дуже яскраво, я завжди їм кажу, що, друзі, це макіяж, і ми можемо фарбуватися так, як нам хочеться. І хайлайтер. Хайлайтер сьогодні буду використовувати той, яким я врятувалася в Іорданії. Це хайлайтер від, е, господи, Inglot.
У мене не так багато хайлайтерів, в принципі, як би мені хотілося, але ті, які я дуже прискіпливо підходжу до вибору саме хайлайтеру, тому що, знаєте, це такий продукт, який, якщо він не підійде по кольору або щось інше, то все, ним вже можна не користуватися, його потім можна просто викинути. Якщо він рижий, або якщо він сяє як з космосу, або якщо він просто погано розтушовується, у мене від Inglot у відтінку Soft Sparkle, і мені він підходить ідеально, я ним користуюсь, він в запеченій текстурі, вам вистачить його на все життя, просто купіть його цей один, і ви більше не захочете шукати нічого іншого. Ну що ж, дівчата, ось такий макіяж я сьогодні зробила. Так приблизно я виглядала в Йорданії, навіть коли виходила викидати сміття, тому що, в принципі, тобі нема куди виходити, ти не працюєш, ти не ходиш по яким-то справам кожен день, то для тебе кожен вихід навіть в магазин там за якимись продуктами – це вже свято.
Але рятувало, що у них великі сім'ї і постійно хтось запрошував в гості, і завжди був привід, завжди був причина для того, щоб виглядати гарно, тому що люди там, коли йдуть в гості, вони зазвичай, так, знаєте, вдягаються гарно і намагаються там малюватися, тобто такі вони чепурні, я би сказала, ці іорданці. Сподіваюсь, вам було цікаве сьогоднішнє відео. Такий класичний, в принципі, для мене макіяж ми сьогодні отримали. Він і не занадто, він і е, акцентний, і стрілочки, і брови. Мені здається, все сьогодні було на місці. А вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, приходьте на мій інстаграм, там дуже багато цікавої косметики я показую, і доглядової косметики також. Деякі бренди, з якими я співпрацюю трошки, також ділюся своїми відгуками чесними про них. Дякую, що були, дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі у наступному відео. Бувай!